Житомир знову прощається з героєм. На військовому цвинтарі в останню путь провели Сергія Лукащука, який загинув у 26-річному віці. У квітні минулого року добровільно став на захист України.
Все, що було відносилось до спорту, це був Сергій. Він був такий мужній, відважний, спортивний, яким жертовним був у всіх справах. Всі могли піти спати, відпочивати, а він щось доробляв. Сьогодні ми згадуємо те, що він віддав все, що в нього було, своє життя. Заради того, щоб ми могли жити в мирі.
Сергій навчався у Житомирському екологічному ліцеї номер 24. Потім вступив до автодорожнього коледжу НТУ. Пізніше працював промисловим альпіністом у Львові та Рівному.
Він дуже любив і мав такий хист до операторської роботи, до фотозйомок. І неодноразово він отримував премії престижні, наприклад, премія «Жук», він отримав таку подяку і премію, і багато подяк від різних конкурсів.
Захисник займався і волонтерською діяльністю у дитячих оздоровчих таборах, будував мотузкові парки. Герої пам'ятають як відповідального, ініціативного та цілеспрямованого чоловіка.
Він був непосидючим, він був дуже щирим, доброю людиною.
Військовий героїчно загинув під час виконання бойового завдання у серпні 2023 року в Луганській області. У вічній скорботі – мати, дружина, близькі, побратими та друзі. Вічна пам'ять герою.
Україну! Україну! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю проміниться! Славою твоєю проміниться! Бо ти, пресвята, все життя моє! Бо ти, пресвята, все життя моє! Бо ти все моє щастя! Бо ти все щастя моє! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні!